Колеги, е, знову, Рахункова палата – це конституційний орган, орган Верховної Ради України для того, щоб Верховна Рада чітко знала, за що голосує, як голосує, і розуміла кожен законопроект, який подається на її розгляд. Логіка яка, я так розумію? Що якщо, ну, парламент фактично не самостійний, сам фактично рішення не приймає, то давайте, мабуть, зробимо і Рахункову палату таку саму. Ну, щоб не вони приймали рішення, а виконували ті рішення. Навіть є окремі норми в, в цьому законопроекті десять нуль сорок чотири Д, які так і говорять, що там навіть кворум будуть приймати рішення меншість з необхідної кількості цього органу Рахункової палати. А що насправді має бути? Рахункова палата має бути незалежна, якою і була. Я вам нагадаю, коли почались скандали з яйцями по сімнадцять, все інше, що зробила Рахункова палата? Правильно, провела перевірку і надала для ознайомлення Верховної Ради звіти. Що зробила нова рада? Ту Рахункову палату, до речі, звільнили, а ну, яку нову призначили, знаєте, що вона одно з перших зробила, коли провела перевірку Міністерства оборони? Засекретила звіти, і Верховна Рада не побачила їх. Так от логіка тоді виходить така. Ну, якщо вони не читають, народні депутати, ці законопроекти, якщо вони не ходять на засідання, на розгляди відповідно, то нащо їм знати, в принципі, що Рахункова палата там бачить чи не бачить? Отака та логіка, отаке замкнене коло. Я щиро вдячний тим колегам, народним депутатам, які присутні, і не тільки сьогодні, а постійно ходять і на захист правок, і на все інше. А до народу України вчергове звертаюсь. Будь ласка, дивіться поіменне голосування, хто підтримує ці законопроекти абсурдні, які роблять погано не тільки для Верховної Ради, а для, загалом для держави України і для народу України в першу чергу. Дякую.